Шукують на кожному кроці.
Доброго дня! Можна вас запитати?
От візьмемо охорону здоров'я.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні?
Для мене це близько, як для колишнього доктора, як для медика за
Ну, підтримати цю громаду.
Я перепрошую, можете так ще раз?
освітою. Розподіляли кошти по Україні,
Я не даю.
Чому ви сьогодні тут?
щоб ви просто володіли конкретною інформацією.
Щоб підтримати громаду всього українського народу.
Не говоримо, що Донецька область є дуже велика за
А звідки ви? Ви члени партії «Удар», так?
Так.
територією, а Хмельницька область є набагато менша.
Ви скажи, ми члени партії.
Давайте візьмемо статистику, як розподілені
Та ні, я не даю коментарі, нам не можна давати коментарі.
А хто вам заборонив?
кошти на одного мешканця.
Нам ніхто не заборонив, ну просто ми не даємо коментарі.
Так ось, на 2013
Все.
Ви кажете, що не можна.
рік на охорону здоров'я в Донецькій області на одного мешканця
Я не сказав, що не можна, ну ви мені не дали конкретного питання.
Скажіть, будь ласка, чому ви тут і чого
передбачено
Щоб підтримати український народ.
ви хочете?
112 гривень на
Я.
Конкретніше, чого ви домагаєтесь?
систему охорони здоров'я.
Чого домагаємося, я не знаю, що.
А знаєте ви, скільки передбачено у Хмельницькій області на одного мешканця?
Не даємо Як вам об'яснити? Ну, зібралися тут, щоб підтримати громаду цю, от і все.
16 гривень. То скажіть мені, будь ласка, а ви що тут на Хмельниччині,
Український народ просто підтримати і все.
Підтримати в чому?
на Поділлі, з іншого тіста зліплені?
Ну, своєю присутністю.
Ви що, якісь інші, ніж люди там?
Підтримати що ви хочете?
Людей, які тут зібралися.
Далі давайте йдемо.
І далі, що саме підтримати?
2013 рік.
Людей в чому?
Я не знаю.
Сума всіх субвенцій та капітальних
Ну як в чому? В
Ну хорошо, ті люди, що
видатків.
їхній думці.
тут зібралися, чого вони хочуть?
Знову ж таки візьмемо коректну статистику. На одного мешканця.
Спитайтеся, я не даю коментарі, вибачте, будь ласка, але я не даю коментарі.
Хмельницька область 58 гривень, Донецька.